Боремося з кліщом і тріпсом на малині таким препаратом, як Актелік. Від хвороб даємо топсін, прилипач. До цього додаємо карбомід 100 грам і Яра Кристалол 13-40-13 плюс мікроелементи. Все це даємо в один бак і скроплюємо. Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Робив сьогодні обробку своєї малині. Сонце зійшло вже. Ось бачите. Робили обробку по листові. Замітили по листкові, що ось бачите, присутній тріпс. Також присутній кліщ. За кавунами не було коли проводити обробки. Не вистачало все часу на малину. Сьогодні провели обробку по листові. Це участок у нас біля дому. Ось так він виглядає. Це у нас рядочки йдуть на вильот, далі йдуть там короткі. Тут у нас 5 радочків наших. Ось. Далі там в кінці у нас сортова. Ось це наші йдуть радки 5. А далі йде вже сусіда. Ось, прокропили нашу малину. І думаю, що протягом десь 10 днів будемо робити повторну обробку. Бажано навіть робити через 5 днів, тому що його тут дуже багато. Характерно тому, що нападає тільки на сорт полану. На маравіли, я зараз буду там далі вам покажу, яка маравіла, зюгана, регіна, там у нас сорта є. На неї нема на такого на листку. Ось бачите, якісь такі ось об'їдає ось. На тих сортах не видно, а тільки на полані. Ну, ми провели обробку, будемо дивитися. Зараз покажу, які листки на сортовій нашій малині.
Вона там на початку, зараз я дійду туди. Так, закінчується наша полана. І ось починається, ось бачите, полана, да? Є. Далі в нас йде брусяна. Ось подивіться. Листочки, які гарні, насичені. Будь ласка, полана. Я просто не розумію. Може хтось розуміється, підскажіть, чому так. Це в нас йде брусяна. Бачите, зараз вже в бутончикові ми дали їм сьогодні фосфорні добрива. Зараз покажу, як виглядає в нас маравіла. Так. Тут у нас не пам'ятаю, який сорт. Ось теж, бачите, які гарні листочки. Це зюгана, напевне, да. Це зюгана, ось. Одинакові. Одинакові, гарні, насичені листочки. Ось. А ось наша маравіла. От бачите, на маравіли присутній кліщ. Видно, що є кліщ. А ось тріпса нема. І бачите, які листки. Ось. Красота. Подивитись. Красота подивитись на таку малинку. Так. Ось. На Амірі теж проявляється вже. От бачите, на різних сортах все по-різному. Кожна малина має якийсь свій імунітет до цих шкідників, напевне, і до хвороби. Кожна якся бореться по-своєму. Це у нас сорт Геракл. Ось бачите, як виглядає. На ньому немає ніяких шкідників, не видно. Ось так. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.